Вийти за рамки традиційного писанкарства вирішила чернігівська майстриня Маріанна Ваценко. На виставці вона презентувала солом'яних павуків-оберегів. Це поєднання технік плетіння із соломи та виготовлення мальованок.
Чи мають вони магічну захисну дію? Ну, це, мабуть, <laughs> це більше стосується наших предків, які в це вкладали значення.
Серед представленого на виставці і яйця, яким сотні і тисячі років.
Датуються 11-12 сторіччям, знайдено було в Шестовиці невеличке яйце брязкальце. Це таке кістяне яйце знайдено було в Чернігові. І 17-18 сторіччя теж така вже глиняна писанка, вона паливою дуже красива, прикрашена. На жаль, вона не ціла.
Майстриня Ірина Кришталь виготовила керамічну писанку.
Це теж яйце браскільце, як і <laughs> те, що знайдено було в Шестовиці 11 сторіччя витвір. Ну, а в більшості все ж таки це курячі, це гусячі яйця і навіть перепеліні яйця.
Із понад 500 писанок на виставці 375 належать Маріані Ваценко. Майстриня розповіла, що любить шукати нові техніки своєї роботи, тому користується не лише фарбами. Наприклад, використовує оцет чи кислоту для створення витравленої крашенки. Дряпанки з'являються за допомогою бормашинки. Але все ж улюблена техніка у Маріанни – це писанки з натуральних барвників. Для цього вона використовує трави, квіти та ягоди. Це можуть бути пелюстки тюльпанів, квіти бузини, чистотіл, ромашка чи ягоди чорниці та шовковиці.
Хоч і складна, але вона затягує. Якщо ми користуємося відварами трав, це вже інше чаклування, і воно фарбує дуже повільно. А якщо це, ну, уявіть, від 15 десь хвилин і до 7-8 годин. Якщо це багатокольорна писанка, вона може і не тільки за один день пофарбуватися.
Щодо традиційної чернігівської писанки, то народні майстрині сходяться на тому, що вона вирізняється своєю простотою та натуральністю.
Переважно цибулиння використовувалось при написанні. Інші, в принципі, теж барвники природні рослини. Своєю лаконічністю, своєю простотою.
Лушпиння цибуля дає дуже велику палітру відтінків і кольорів від жовтого, вохристого до насиченого темного коричневого.
Окрім виставки писанок, в історичному музеї провели майстер-клас з їх виготовлення.
Промити і обов'язково просушити. І потім вже ми починаємо працювати, розписувати, да, за допомогою писачка.
Чернігівка Ольга вперше бере участь у подібному майстер-класі з писанкарства. Вдома зазвичай робить із родиною крашанки.
Натуральні барвники, ну і синтетичні, да, вже готові традиційно, як всі. Лушпиння цибулі, наліпки ми не використовуємо.
Альона Марчан, Олексій Жарнов, Суспільне новини, Чернігів.